Вітаю, друзі! Знаєте, я завжди ставлюсь до геймерських крісел досить критично. Більшість з них це або занадто виражені ковші, як в гоночних автомобілів, і не завжди продумана ергономіка, або дизайн, який важко вписати в нормальний робочий простір. Але іноді трапляються моделі, які виглядають стримано, лаконічно і при цьому залишаються повноцінними геймерськими кріслами. Саме таким є Proove Gaming Combo. З компанією Proove Gaming я знайомлюсь вперше. Для мене це свого роду новинка, тож в цьому відео ми подивимось, що з себе представляє це крісло і як воно поводиться в реальному використанні. Proove Gaming Combo – це геймерське крісло з тканинною оббивкою, виконане повністю в чорному кольорі, без будь-яких контрастних елементів чи кричущих акцентів. Виглядає воно стримано, стильно і універсально, завдяки чому чудово впишеться як в робочий офіс, так і в домашній простір чи ігрову зону. Такий дизайн одразу натякає, що ставка тут зроблена не на ефектність, а на зручність і практичність в щоденному використанні. Спинка та сидіння покриті тканинним матеріалом з цікавою текстурою, який дуже приємний на дотик. Він особливо сподобається тим, хто не любить екошкіру, особливо влітку, адже на відміну від екошкіри, тут ви не будете швидко пітніти чи відчувати спеку. Водночас тканина вимагає більш обережного використання. Їсти або пити за таким кріслом я б не радив, адже якщо щось розлити, звичайною вологою серветкою вже не обійтися. Доведеться робити хімчистку. Крісло досить великих габаритів і має металевий каркас, тому його вага відповідно не маленька – 25 кілограмів. Перш ніж сісти в нього і оцінити його ергономіку і всі налаштування, його потрібно занести в кімнату та зібрати. Як і більшість подібних моделей, Proove Gaming Combo приходить у великій коробці в розібраному стані. Зверніть увагу, що ручок в коробці немає, тож переносити її самостійно буде незручно. Краще одразу покликати когось на допомогу. Відкриваємо коробку і одразу приємне враження. Кожна деталь надійно запакована в індивідуальне пакування, а також все додатково захищено піноматеріалом, щоб уникнути пошкоджень під час транспортування. Усі гвинти акуратно розкладені в окремому блістерному пакуванні. В комплекті є й шестигранний ключ, тож жодних додаткових інструментів вам шукати не потрібно. Все продумано так, щоб навіть людина, яка вперше збирає крісло, могла легко впоратись з цим завданням. Звісно ж, в комплекті є і інструкція. Вона коротка у вигляді зрозумілих картинок, тож розібратись зі збиранням можна навіть без досвіду. Вся фурнітура знаходиться в окремому картонному пакуванні. А ще приємний бонус – гарантійний талон та симпатичні стікери.
В цілому комплект виглядає акуратно та продумано, тож тепер переходимо безпосередньо до збирання. Спочатку беремо п'ятипроменеву основу і вставляємо колеса. Основа виконана з алюмінію, має цікавий дизайн та додаткові ребра жорсткості для більшої надійності. Далі перевертаємо конструкцію, встановлюємо газліфт і накриваємо його пилозахисним ковпаком. Наступний крок: беремо сидіння, перевертаємо його догори дном і спершу прикручуємо підлокітники. На них є відповідні наліпки з позначеннями left і right, тож переплутати правий і лівий просто неможливо. Для кріплення знадобиться 8 гвинтів, по 4 на кожен підлокітник. Після цього все надійно закручуємо, щоб конструкція була максимально стабільною. Далі беремо м'які войлочні наклейки і приклеюємо їх у місця кріплення мультиблоку. Це невелика, але дуже корисна деталь, вона допомагає уникнути неприємних скрипів під час експлуатації крісла. Після цього встановлюємо сам мультиблок і фіксуємо його 4 гвинтами. Потім вставляємо ручки. Одна з них відповідає за регулювання висоти крісла, а інша за блокування та розблокування функції гойдання. Коли все готово, беремо основу з газліфтом, вставляємо її у відповідний отвір мультиблоку і перевертаємо конструкцію. Далі встановлюємо спинку. З правого боку є спеціальна направляюча, яка утримує її на місці. Тож прикрутити спинку дуже просто навіть одній людині. Вона фіксується двома гвинтами з кожного боку. Після цього залишається встановити декоративні пластикові накладки на магнітах, а потім закріпити подушку підголівника. Ось і все, крісло зібране та повністю готове до використання. Сидіння та спинка мають наповнення з пінополіуретану з ефектом пам'яті. За відчуттями воно трохи жорсткіше середнього, тож майте це на увазі. Ні, сидіти в ньому не жорстко, але це точно не те крісло, на яке ви сідаєте і одразу в ньому тонете. Тут ця модель має більш щільну посадку, яка добре підтримує тіло і воно не провалюється під вашою вагою. Завдяки цьому спина зберігає правильне положення навіть після кількох годин сидіння. А форма сидіння та спинки наче фіксує вас у зручному положенні. Такий підхід особливо сподобається тим, хто багато працює або грає за комп'ютером і не любить надмірно м'які крісла, які швидко просідають. Це більше про підтримку та стабільність, а не про ефект дивану. Механізм гойдання тут дорогий надійний мультиблок, він же Frog, з можливістю змінювати нахил в межах 17 градусів та фіксувати потрібне положення. Всього є три рівні блокування кута нахилу. Крім того, жорсткість гойдання, тобто сила, з якою потрібно тиснути на спинку, щоб вона відхилилась, регулюється окремим гвинтом на мультиблоці. Газліфт тут найвищого четвертого класу. Сидіння регулюється по висоті від 46 до 52 см.
А максимальне навантаження, на яке розраховане це крісло, до 136 кг. Колеса тут діаметром 65 мм виконані з поліуретану, практично безшумні і не дряпають підлогу. Сидіння має не надто виражену бокову підтримку, і вона доволі м'яка, тому саме крісло не сковує ноги в стегнах. Ви можете сидіти на кріслі як завгодно, підкласти одну ногу під іншу або навіть сісти в позі лотоса. Особисто мені це дуже подобається. Крім того, в цій моделі сидіння досить широке та зручне, тож воно комфортно розмістить навіть користувачів великої статури або тих, хто віддає перевагу просторому вільному сидінню. Спинка крісла на перший погляд не виглядає надто ергономічною, але тут є цікава фішка. В спинці вбудована регульована поперекова підтримка, а з лівого боку спинки розташоване коліщатко, при прокручуванні якого змінюється глибина вигину поперекової підтримки. Діапазон регулювання вигину поперекової підтримки досить великий, і за площею вона нагадує невелику окрему подушку. Проте є важлива деталь: положення поперекової підтримки не регулюється по вертикалі, тобто вгору та вниз, але всі мають різний зріст і різні пропорції тіла. Тому перед покупкою я б радив відвідати шоурум і протестувати крісло самостійно, щоб переконатися, що підтримка розташована саме там, де потрібно для вашої спини. Наприклад, мій зріст 180 см, і мені ця поперекова підтримка підходить прямо ідеально. Але є ще одна деталь: поперекова підтримка досить жорстка, тож це також варто врахувати при виборі. Спинка крісла нахиляється від 90 до 135 градусів, що дозволяє змінювати положення від сидіння прямо до легкого відхилення під час перерв або відпочинку. До того ж, в режимі гойдання сидіння може нахилятися ще на 17 градусів. Тож в цілому на кріслі можна навіть трохи полежати і перепочити. Підлокітники тут класичні 4D з повним набором регулювань по висоті, вперед-назад, в сторони та з можливістю повороту. Вони виконані також з поліуретану, тому відносно м'які та приємні на дотик. Але найголовніше і найприємніше для мене це те, що кожне положення підлокітників фіксується натисканням відповідної кнопки. Завдяки цьому вони не змінюють своє положення випадково, якщо, наприклад, ти просто сперся на них чи випадково торкнувся або потягнув. Це дрібниця, але дуже зручна в щоденному користуванні. По висоті підлокітники регулюються в діапазоні 7,5 см. Мінімального положення, на мій погляд, цілком достатньо. Воно комфортне і зручне. А от максимальне положення, як на мене, могло б бути трішки вищим, буквально на 3-5 см, для ще більшого комфорту. Це дозволило б ідеально вирівняти їх зі столом і забезпечити максимально правильне положення рук під час роботи з клавіатурою та мишкою. Зараз же при максимальній висоті підлокітників особисто в мене не завжди вдається виставити їх на одному рівні зі стільницею. А ось подушка для шиї мені тут дуже сподобалась. Вона тут магнітна, досить легко знімається та фіксується, і має широкий діапазон регулювань по висоті. Всередині подушка наповнена м'якою піною з ефектом пам'яті, і також в ній вбудований магніт. Особисто для мене і для моєї комплекції крісло виявилось майже ідеальним. В ньому справді зручно сидіти навіть впродовж тривалого часу. Сидіння широке, нічого ніде не тисне і не обмежує рухи. Спинка не надто масивна і має легку бічну підтримку, яка абсолютно не заважає, а лише м'яко утримує тіло в правильному положенні. Щодо поперекової підтримки, відрегулювавши вигін приблизно на 30-40%, я отримав комфортну підтримку без зайвого тиску. По всіх основних параметрах крісло мені підійшло. Єдине, що я б хотів, ще трохи вищі підлокітники в максимальному положенні, аби ідеально зрівняти їх зі столом. В цілому, у випадку з Proove Gaming Combo я залишився дуже задоволений тим, як це крісло відчувається в реальному використанні. Якщо ви шукаєте якісну модель з тканини з гарною вентиляцією, вдалою ергономікою та без надто кричущого дизайну, це справді цікавий варіант. До речі, на момент зйомки цього відео ціна складає 14 999 гривень. І, як на мене, це дуже адекватний прайс. Тут якісні матеріали, дорога система гойдання мультиблок, яка далеко не завжди встановлюється в кріслах в цьому ціновому сегменті, зручна вбудована регульована підтримка попереку та подушка для шиї на магніті. На мій погляд, дана модель повністю виправдовує свою вартість. А я сподіваюся, що цей огляд вам сподобався, тож обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео, і, звісно ж, напишіть свою думку в коментарях. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних роликах.